Так, друзі, дуже наболіло питання з приводу 31.4 пункту правил 31.5. Тобто 31.4 заборонено використання транспортного засобу, наприклад, з неосвітленим номерним знаком. Будемо розбиратися. В пункті 31.5 прописано, що можна виправити на місці або їхати до місця найближчого ремонту. Але чи зі штрафом повинна їхати особа, чи без нього, якщо не вдається виправити. Складне питання, але багато рішень суду з цього приводу я знайшов, де посилаються саме на 280 статтю КУАП обставини, що підлягають з'ясуванню при розгляді справи про адмінправопорушення. Саме що там прописано, чи винна особа у цьому правопорушенні. І якщо вона виконала пункт правил 2.3, а саме перед початком руху обійшла транспортний засіб, встановила все в порядку, чи працюють усі прилади, то вона не винна. Але рішення Верховного суду чи Конституційного з цього приводу немає. Це рішення судів першої та другої інстанції.